Пропонуємо вашій увазі валізу із колекції SoundBox. Це одна з найпопулярніших моделей валіз в American Tourister. Дана валіза відноситься до категорії пластикових, які вперше з'явились у 1950 році, і вироблена вона з твердого поліпропілену. Дизайн натхнений вініловими пластинками, концентричні кола на корпусі захищають багаж від появи подряпин. Також валіза оснащена висувною телескопічною ручкою з кнопками-фіксаторами на два положення. Зверху та збоку валіза оснащена переносними ручками для зручності перенесення валіз у вертикальному та в горизонтальному положенні. Збоку розташовані опорні ніжки для стійкості валізи в горизонтальному положенні та захист її від забруднення. Вбудований кодовий замок з функцією TSA. Валіза має функцію збільшення обсягу, розширювач блискавка, двойні коліщата на металевих підшипниках з радіусом обертання в 360 градусів. Завдяки цьому валіза більш маневруюча та зручна в використанні. Пріоритетом цієї моделі є те, що вона найвмістовніша за об'ємом у порівнянні з іншими валізами цього розміру інших колекцій, а також жорсткий корпус, який зможе захистити крихкі речі краще, ніж валізи з м'яким корпусом. Усередині міцна текстильна підкладка, фіксуючі ремені з обох сторін, додаткова кишеня-сіточка і кишеня для дрібних речей. Вага валізи 3,7 кг, об'єм 81 літр. Опираючись на відгуки наших постійних клієнтів, можливо, впевнено можна сказати, що дана модель дуже гарної якості, дуже міцна і витримує багато подорожей. Також рекомендуємо використовувати у комплекті з чохлом. Дякую за увагу!